Багато людей питає, які найпосухостійкіші кулясті туї західні. От є два сорта. Перший Тіну Тім і другий сорт це Кобольд. Це Кобольд. Вони майже не відрізняються. Зверніть увагу, що оця от хвоя в них геть не така, як у звичайних е, кулястих туй. Вона дуже добре тримає вологу, і ми перевірили, що е, їх абсолютно можна навіть під капельку не ставити на поле. Вони дуже невибагливі. Колись у нас в саду росли вони абсолютно без капельного поливу. Ми майже про них там така рядочок був, ми майже про них забули. І вони абсолютно нормально без крапельного поливу себе почували. Тобто найпосухостійкіша західна туя – це Кобольд і Тіну Тім.